Що таке фандинг або ставка фінансування на ф'ючерсах в крипті, як на цьому заробити, як використовувати фандинг для відкриття чи закриття позицій в трейдингу, і як не втратити гроші через ставки фінансування. Якщо ви не розумієте, що таке фандинг, ви за адресою. В цьому відео ми з вами детально розберемо, що це таке, яка від нього користь і як гарантовано заробити на ставці фінансування. Фандинг або ж ставка фінансування – це відсоток, який періодично виплачується трейдерам з відкритими лонг чи шорт позиціями при торгівлі на ф'ючерсах, в залежності від того, яка угода відкрита у трейдера, і від того, яке значення фандингу на екрані. Він або платить, або отримує фінансування від інших трейдерів. Як працює фандинг на ф'ючерсах? Принцип роботи фандингу достатньо простий. На більшості бірж виплати і розрахунок фінансування відбувається 3 рази на добу, тобто кожні 8 годин. Якщо під час розрахунку фандинг більше нуля, то трейдери з відкритими лонг позиціями платять трейдерам з відкритими шорт позиціями. І навпаки, якщо ставка фінансування від'ємна, то трейдери з відкритими шорт позиціями платять відсоток від своїх позицій трейдерами з відкритими лонг позиціями. Також при розрахунку фандингу використовується кредитне плече. Наприклад, якщо у вас відкритий лонг на $100 сотим плечем, то фандинг буде розраховуватись від повної суми відкритої вашої позиції, тобто від 10 тисяч доларів. Ну, грубо кажучи, якщо фандинг 0,1, то ви отримуєте 10 доларів. Але якби значення ставки було позитивним, ви б навпаки заплатили 10 доларів від своєї позиції. Так для чого ж потрібен фандинг на біржі? По факту ставка фінансування є важливим механізмом для того, щоб підтримувати ціну ф'ючерсного безстрокового контракту на рівні спотової ціни і не допускати великого розриву. А так як на стандартних ф'ючерсах ціна активу і ціна контракту самі сходяться по закінченню строків ф'ючерса, то фандинг використовується саме на безстрокових контрактах. Так чому ж спотова ціна відрізняється від ф'ючерсної? Для прикладу, якщо фандинг біткоїна позитивний, значить ціна ф'ючерсного контракту вища, ніж спотова. І навпаки, від'ємна ставка говорить нам про те, що ціна ф'ючерсного контракту нижча, ніж спотова. А чим більше значення фандинг, тим більше ф'ючерсна ціна відхиляється від спотової. Різниця в цінах залежить від того, наскільки великий дисбаланс зараз між попитом і пропозицією, простіше кажучи, між покупцями і продавцями. Наприклад, якщо вартість безстрокового контракту на біткоін більша, ніж його спотова ціна, це вказує на те, що більший попит серед трейдерів, які відкривають лонг позиції на біткоін, використовуючи кредитні плечі. Саме тому ціна ф'ючерсного контракту стає вищою, ніж спотова, і саме тому у нас зростає фандинг. Тепер давайте з вами розберемо, що ж означає позитивний фандинг. Саме значення фандинг може показати поточний настрій ринку, якщо актив зростає в ціні і значення ставки високе. Це свідчить про те, що більша частина трейдерів очікує зростання і стає в лонги. Потенційно, чим більше зростає фандинг, тим більша ймовірність розвороту ціни, і всі учасники ринку не можуть заробити одночасно. Коли один трейдер заробляє, інший втрачає, і це логічно, тому що ринок – це гра з нульовою сумою. Банально маркетмейкеру невигідно рухати ціну активу вгору з таким великим числом попутників у вигляді лонгів. Саме тому стає висока ймовірність корекції або падіння ціни. Що ж означає негативний фандинг? Аналогічно працює ситуація з негативною ставкою фінансування. Якщо вартість активу падає і ставка фінансування занадто сильно йде в мінус, це може вказувати на медмежий настрій ринку.
Трейдери банально в очікуванні падіння відкривають велику кількість шорт-позицій. І чим нижче опускається ставка, тим ймовірніше стає розворот. Ставку фінансування можна сміливо використовувати як доповнення до вашої стратегії або аналізу, але важливо розуміти, що значення фандингу не є самостійним сигналом і не дає точки входу в угоду. Як заробити на фандингу? Для прикладу можемо використовувати арбітраж ставки фінансування. І тут існує два способи, з допомогою яких можна гарантовано заробляти на фандингу, не звертаючи увагу на ціну активу. Розглянемо з вами кожен з них. На фандингу можна заробити з допомогою арбітражу. Для цього вам потрібно буде знайти токен на біржі з аномально високою ставкою фінансування. І в цьому нам допоможе таблиця CoinGlass, посилання на яку буде в описі. Необхідно вибрати значення фандингу від 0,15 і вище для того, щоб врахувати витрати на комісії біржі при відкритті позиції. Наприклад, у нашій ситуації ми знайшли токен TRX зі значенням фандингу 0,3. Шортисти платили лонгам. Далі нам потрібно відкрити шорт-позицію на $1000 по TRX і застрахувати її купівлею на ту ж саму суму на споті. Так як наша позиція захеджирована, слідує при зміні ставки на від'ємну. Ще один спосіб арбітражу на фандингу. Нам з вами знадобиться все той самий CoinGlass з таблицею для порівняння ставок фінансування на різних біржах за останні 7 або за останні 30 днів. У цій таблиці нам потрібно знайти дві біржі, на одній з яких фандинг має бути позитивним, а на іншій від'ємний. На біржі з від'ємним фандингом ми відкриваємо лонг, а на біржі з позитивним шорт. І завдяки цьому ми зможемо отримати фінансування з обох сервісів одразу, поки ставка не зміниться. Як подивитися виплати фандингу, наприклад, на біржі Bybit? Першим кроком переходимо у вкладку «Активи» у верхньому меню сайту і обираємо деривативи або єдиний торговий аккаунт, в залежності від того, яка у вас версія. Далі, якщо у вас єдиний торговий аккаунт, то в верхньому лівому блоці виберіть вкладку «Безстроковий USDT», а в основній панелі виберіть «Історія торгівлі і фінансування». Нижче будуть відображені всі виплати зі ставок фінансування. Якщо ви не переходили на єдиний торговий аккаунт, то після того, як ви перейшли у вкладку «Деривативи» у верхній панелі, натисніть на кнопку «Історія». Далі виберіть фандинг і відстежуйте всю історію виплат по вашим позиціям. Ну а зараз нагадую, якщо це відео було корисним для вас, то поставте лайк і підписуйтесь на канал. Тепер давайте розберемо правила для арбітражу фандингу. Перше, завжди перевіряйте, чому фандинг високий. Якщо причина це делістинг або маніпуляції, краще не заходити. Друге, шукайте момент входу, коли спред між ф'ючерсом і спотом нульовий або позитивний, тоді ризик мінімальний. Третє, не рекомендую використовувати великі плечі, максимум друге чи третє. І перевіряйте ціну ліквідації і обсяг на біржі, і не заходьте в угоди, якщо немає ліквідності. Покроковий алгоритм, як заробити на фандингу. Перше, знаходимо монету, де ставка фінансування більше 0,15%. Друге, перевіряємо через таблицю CoinGlass або CoinViper об'єм і спред між біржами. Третє, відкриваємо лонг на одній біржі і шорт на іншій на однакову суму. Четверте, чекаємо виплати фандингу і сходження ціни. П'яте, закриваємо позицію і фіксуємо прибуток. Якщо це відео було корисним, ставте лайк і підпишіться на канал. Попереду ще більше розборів, прикладів і кейсів із реальної практики. Обов'язково переходьте за посиланням в описі, там багато корисної інформації. І до зустрічі, друзі!